У якихось там колодязях води зовсім уже немає в людей. А так як у нас близько свалка і ґрунтові води дуже близько, то вода для пиття не придатна, навіть для стірки.
Така ситуація із водою у селі Деснянка. Місцева жителька Надія Тищенко каже, попри це вони використовують воду зі свого колодязя і для пиття, і для приготування їжі.
А що робити? Другої води немає. З города в мене можливості немає їздити, получати чи купляти її, а купляти так дорого.
Як розповів голова Новобілоуської громади Дмитро Федоров, проблеми з водою у селі вже не перший рік.
Станом на 2017, 18, 19, 20 роки тут змінна ситуація була. Тобто весною велике водопілля, високий рівень води, влітку рівень води падав настільки, що рівень колодязної води падав до мілі.
У 2023 році у межах обласної програми «Питна вода» у Деснянці пробили свердловину. 60% робіт фінансував обласний бюджет, 40% – місцевий.
Згідно цього проєкту було виконано роботи, було пробито свердловину глибиною 142 метри і встановлено водорозбірну колонку. Тобто це нова свердловина, яка може пропрацювати 50 років, і від неї буде запитане все село, близько там 330 жителів.
До цієї свердловини під'єднають централізований водогін, що нині будують у селі. З бюджету громади на проведення робіт спрямували більше 3 мільйонів гривень. Матеріали надали донори.
Благодійний фонд New Way передав нам 7 кілометрів матеріалів, і за рахунок бюджету місцевої ради відбувається оплата робіт даного будівництва. Даним проектом передбачено забезпечення села Деснянка без підключення місцевого населення.
Поки ведуться роботи, люди можуть підключитися до водогону. Так зробила і місцева жителька Валентина Балуба. Говорить, вода у її колодязі має рудий відтінок.
Вирішила того, що якщо не буде води в колодязі, так будеш проведу вже як-небудь уже туди, як хто тут буде жити, бо в мене синочок умер, як я сама живу.
75% робіт з будівництва водогону вже виконано, каже Дмитро Федоров. Повністю завершити його планують за півтора місяця. Також згодом додатково встановлять насос та водонапірну башту. Село Деснянка стане 12-тим населеним пунктом із 22 у Новобілоуській громаді, який матиме централізоване водопостачання. Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.